Робимо далі всіх. Ой, друга частина. Чекайте. Вот. Ладно, без того буде. Ніс забула. Подивилась на його ніс і подумала. Точно щось забула. І це ніс. Королева. Я забула зробити брови. От тепер я точно нічого не забула. А от цього крайнього боку можу знайти отаке волосся. Брови. Міфа. Ж. Ж. Міфа. Міфа. Який йому саме найбільше підходить? Ні. Отакий я костюм шукала для нього. Готові всі. А зараз ми перевіримо, чи рівно мало бути 30. Раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. І плюс 5. Все. 30. А хто рахує теж, то я тому лайк поставлю.
То не рахує. Конечно ж, тоже лайк. А вот дом я покажу пізніше, бо нам треба ще піти по дещо. По що нам треба піти? По-перше, нам треба піти про одну штуку, і вона в оцій штуці. Прикиньте, а угадайте, як це називається? Що я тут забула? М? Сумка, коряк. Вот це я забула. Вот оце. І останнє, що я тут забула. Але угадайте. Оце. М? Так. Ой. Підемо в деякі локації і покажу вам хату. Але хіба перший поверх і... Я не доробила перший поверх. Ви думали, я що? Все доробила? Ні. Так, блін, де? Де та локація? Ну, тут дещо маю забрати. Це лікарня і то. А що я ще маю забрати? В оцьому. Ні, в оцьому. Ні, оцьому. Тут? Ні. Оцьому домику є дещо. Є дещо. Вроді би, це той домик? Блін, не той. Ну, зато ми дещо тут можемо взяти будильник. Для доні. Ой. Все, біжимо геть. Я забула, де то локація, яку я знаю. І де вона є.
Вот вона. Ой. Вона тут. Та сама, яка забула, де та локація. Вот. Вот ця. Вот це мій чайник. Вот це. Вот це мої подушки. І полотенчико для дитини. Мої теж. Йдемо тепер ще деякі локації. То буде пауза, щоб не було так довго. Коротше, перепутали поверхи. Ви вгадайте. Вот тут. В одну локацію ми сходили, йдемо в другу. Ми в цій локації побули. Йдемо в іншу. Цей лікар був дуже злий. Так, всіма дітками. Ой. Всі дітки до мене будуть приходити. А я буду давати не то лікарство. Ну, буду казати, це просто така ферма. Він поставив, типу, отаку синю, отаку штуку, вот. Чекайте, зараз відкопаю чуть-чуть. Угу. О, вот. От тут така синя, бачите? Супер синя. І він, типу, буде давати діткам і все. А куклу він потім забере. Все, виходимо, йдемо в іншу локацію. І ще вот. І ще тут є така секреточка, не секретка, а той. Якщо забрати вот цього дядьку і оцей стул, то буде вот така класна штука. Ви бачите? Це теж красива штука, як всі інші. Коротше, ми все забрали.
Йдемо. Ой.
Блін, я дещо забула. Вертаємося. Вот що я забула. Не забудь мене, не забудь мої слова. Ой, ти де вот? Оцю штуку, яка знімає, я її не замітила, тепер замітила.
One, two, three, go! А хто вміє рахувати до 100 по-англійському? Тоді напишіть по-українському в коментарів, як це до 100. Йдемо в домик на перший поверх. Мені так страшно вам це показувати, і я вже обістрою та статі другий. Але мені треба дещо обістроїти на першому. One, two, three. <laughs> Типу, отакі. Двір такий, бо я деякі штуки не забрала. Вот така кухонька. Вот така ванна. Вот така хлопчача кімната. Ну, я ще дещо забула додати. Вот таке. Чекай. Чекайте. Короче, вот така у нас. Вот. А фух. Беремо цю штуку. Але це все потім. Оце? Оце сильно гудить. Короче, йдемо на другий поверх. Бо це просто капець. Так, чуть-чуть обістроїла другий поверх. Зараз покажу. Вот оце чуть-чуть. Вот оце чуть-чуть. Ну, капельку, ну, дуже капельку. <laughs> Там, от стільки. Так, давайте дообістроювати. Я хочу, типу, посунути, типу, щоб було в боку, щоб було так красиво. І я думаю, який поставити мені би шкаф. Вот такий. Ого, підходить до мого самого. Вот такий дуже класний. Ну, а тепер беремо лежанки дві. Бо діти ж там мають отдільно спадки. Але я думала, ну якщо дві, то буде багато місця. Правильно? Правильно. Значить, нам треба вот таке все.
Фух. Кстати, на другому поверсі в мене буде теж ванна. Прикиньте. Якщо у вас ванна теж на першому і на другому поверсі, то ви за мною повторили. Клас. Ну, не тільки це класно. Ще так. От отут. Чекайте, тут же на красиві обої. Давайте справимо. Перше, давайте справимо оце. От підлогу. Ну, дивіться, от така красива ж, красива. Все, а от тут, я думаю, поставити одну штуку, яку я дуже хотіла би поставити. І хочу перевірити, чи вона красива. Чи красива. Вот красива. Коротше, додаємо ще оце. Ну і все. Хіба мені треба в домі дещо зробити? В домі треба додати вот таку, типу, лежанку. Ну і типу вот таку саму ту саму вішалку. Ну і останнє то, що я би хотіла б додати. Ну і ще це не кінець. Не кінець. Іграшки. То нам треба ящик. А ящик він тут. Вот тут чи вот тут? Я думаю, тут. Все. І тепер беремо ящик з кубиками. Беремо геть кубики. Так. Ой. Геть кубики. Викидаємо. І беремо вот такі іграшки, типу як. Вот так, вот таке. Типа вот такий м'ячик. І вот таке, і вот таке. І ще чуть не забула ракушку добавити. Ну і все, коротше. А на цьому всім па-па-па-па. Ви були на каналі Клініка. Всім па-па-па.